Сьогодні у відео портативна зарядна станція P P S п'ятсот, відомого в Україні та перевіреного часом виробника пристроїв живлення Full Energy. Ви на каналі про системи безпеки. Мене звати Діма. P P S п'ятсот W E – це потужний зарядний пристрій. Має розміри двісті сімдесят чотири на сто вісімдесят вісім на сто вісімдесят п'ять міліметрів, важить шість цілих вісім десятих кілограма. Ергономічна ручка. Враховуючи це, маємо переносний пристрій. Ми про це ще згадаємо. Потужності п'ятсот ват достатньо, щоб одночасно заряджати кілька пристроїв. Для цього на передній панелі розміщені наступні інтерфейси: U S B три нуль, два виходи під U S B п'ять вольт два ампери і U S B Type-C. Заряджайте смартфони, планшети, павербанки, бездротові навушники, ем пе три плеєри та фотоапарати. Для активації U S B виходів натисніть відповідну кнопку. Для пристроїв, що живляться від дванадцяти вольт постійного струму, передбачено п'ять виходів. Один із них виконаний у форматі прикурювача для пристроїв з відповідним роз'ємом. Підключайте, наприклад, міні-вентилятор, переносний телевізор або автономний холодильник. Виходи дванадцять вольт вмикаються і вимикаються натисканням кнопки D C. На відміну від звичайних павербанків, Full Energy P P S п'ятсот має виходи змінного струму двісті двадцять вольт, дві розетки європейського стандарту. Зарядна станція видає правильну синусоїду. Якщо зникне живлення в електромережі, впорається із холодильником і з газовим котлом. Для активації розеток натисніть кнопку A C. Інформація про поточний стан відображається на ел сі ді екрані. Тривалість роботи пристрою обмежена ємністю акумуляторної батареї. P P S п'ятсот оснащений літій-іонним акумулятором на п'ятсот вісімнадцять ват годин, що майже в два рази більше, ніж пропозиції конкурентів в такому класі. Час повного заряду складає близько п'яти годин. Існує декілька варіантів підзарядити станцію комплектним мережевим або автомобільним адаптером, а ще може заряджатися від сонячної панелі з напругою від одинадцяти до двадцяти трьох вольт. Для зручності на сайті Bezpeka-SHOP зарядна станція Full Energy P P S п'ятсот представлена як окремо, так і в комплекті з сонячною панелью New Energy Technology потужністю сто ват. Посилання в описі під відео. На початку ми з'ясували, що наш пристрій переносний. Отже, існує ще один варіант зарядити станцію – взяти її з собою на роботу. Зверніть увагу, під час заряджання ви можете використовувати лише U S B та D C виходи. Розетки змінного струму двісті двадцять вольт не працюють. Зарядна станція Full Energy P P S п'ятсот компактна, легка, зручна для перенесення, корисна в поїздках або на пікніку, а ще врятує під час аварійного відключення електрики. Має захист від перевантаження, короткого замикання і перегріву. P P S п'ятсот W E – надійна і безпечна зарядна станція. Більше зарядних станцій за посиланням на сайті Bezpeka-SHOP. Додивились відео до кінця, натискайте «Подобається», запитання, побажання пишіть в коментарях і пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.